Мої любі малята, я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами продовжимо подорожувати в країну цифр і різних цікавих завдань. Ну що, давайте спочатку привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Так, ми з вами привітались, а тепер послухайте уважно загадочку. Серед свят таке одне буває, коли всі лише тебе вітають, подарунки лиш тобі дарують, всі веселі, раді, не нудьгують, братики, сестрички, тато, мама, посеред столу тортик зі свічками. Що це за таке свято? Так, діти, це день народження. І сьогодні нас запрошено на день народження до ляльки Оленки. І ми з вами сьогодні їй приготували ось такий смачненький тортик. Нашій ляльці Оленці 6 рочків виповнюється. А давайте порахуємо, скільки свічок ми їй приготували. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скільки свічок ми приготували? 8. А скільки років нашій ляльці? Так, їй всього 6. То що нам треба? Так, нам треба дві свічечки прибрати. Одна і друга. Так, молодці. Ну що, давайте прикрасимо наш тортик свічечками. Давайте рахувати. 1, одна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста свічечка. Скільки всього свічечок на нашому тортику? Давайте ще раз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 свічечок. А скільки ми з вами принесли? 8. Давайте зараз складемо приклад. Дивіться. 8. Ми принесли свічечок. Дві ми забрали, тому що скільки Оленки? 6 років. Значить, який знак поставимо? 8 мінус 2 дорівнює 6. Молодці. Але у нашої ляльки Оленки є ще маленький братик Василько. І він також полюбляє задувати свічечки на тортику. Скільки ми з вами їх принесли? 8. А нашому братику всього 3 рочки. Значить, скільки ми свічечок поставимо на тортик? Так, 3. А скільки прибрати треба? Правильно, приберемо 5 свічечок. Ну що, ставимо свічки на тортик? Давайте рахувати. 1, два, три. Скільки всього свічечок ми поставили на тортик? Правильно, 3 свічечки. А скільки з собою принесли? 8. Давайте складемо приклад з вами. 8 ми принесли, а Васильку всього 3 ручки. Значить, ми 8, забрали 5. Який знак поставимо? Мінус. 8 мінус 5 дорівнює 3. Молодці! Так, гарний тортик ми подарували, покуштували. Давайте трішки потанцюємо. І Оленка нам пропонує потанцювати з морозивом.
Руханка морозиво. Бачимо морозиво і повторюємо за ним.
Ми з вами подарували Оленці тортик, і вона нас запрошує поподорожувати. А зараз ми і запрошує нас у садочок, в якому ростуть яблука, груші та сливи. І вона нас просить допомогти їй. У неї вона зібрала яблучка, груші і сливи. Давайте порахуємо, скільки їх. Яблучок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 яблучок. Груш скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Слив 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І в неї є 3 кошики. І нам треба допомогти їх розкласти. Давайте допоможемо стрілочками. Якого кольору груші? Так, жовтого. Якого кольору яблука? Червоні, а сливи фіолетові. І ви бачите, у нас є такі Такі є корзинки. Будь ласка, підкажіть, в яку корзинку ми покладемо яблука? Так, ми покладемо яблука в ту корзинку, яка у нас знаходиться справа. Так, правильно. А груші? Ту корзинку, яка знаходиться зліва. Молодці, а сливи в корзинку посередині. Так, все правильно. А тепер давайте зараз з вами далі пограємо з нашим Оленкою. Подивіться, у неї є яблука і груші. Скільки яблук? 7. Скільки груш? Також 7. Чого більше, яблук чи груш? Правильно, їх порівну. А коли порівну, то який ми знак ставимо? Правильно, ми ставимо знак дорівнює. Скільки груш у нас внизу? Порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 груш. А слив скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки слив? Скільки груш? Чого більше? Правильно, їх порівну. Який знак ставимо? Молодці, дорівнює. А тепер нас Оленка запрошує з вами до водойми, де ми побачили камінці. Гарні, красиві. Давайте порахуємо, скільки світлих камінців? 1, 2, 3, 4, 5 камінців. А скільки чорних камінців? Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки світлих? 5. Скільки темних? 7. Дивіться. Світлі камінці ми позначили цифрою 5, а темні цифрою 7. І який знак ми поставимо? Так, знак менше. Це означає, що 5 менше, ніж 7. І ось такий знак ми поставили. Далі ми прогулювались по бережку і знову побачили камінці. Але скільки світлих? 1, 2, 3, 4, 5. А скільки темних? Всього 3. Яких камінців більше? Правильно, більше у нас світлих камінців. І давайте зараз ми це запишемо приклад. Скільки у нас було світлих камінців? 5, правильно. І ми записали цифрою 5. Скільки було темних камінців? 3. Скажіть, будь ласка, чого більше? Світлих чи темних? Правильно, більше світлих камінців. І ми ставимо знак більше. Ось так він <clears throat> відкриває ротика до нашої п'ятірочки і каже, що п'ятірка більша, ніж трійка. Добре. Наша лялька Оленка дякує, що ви до неї завітали, що ви з нею поподорожували, порахували, подарували їй гарний тортик. Вона дуже вдячна і чекає вас ще до себе в гості. До побачення, любі малята!